Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині викрили злочинну групу, яка вирубила ліс на 6 мільйонів гривень. Семеро пасажирів у лікарні. На Львівщині автобус зіткнувся із вантажівкою. Священники в Київській області гнали підпільне вино у промислових масштабах. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 25 березня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На війні загинув Андрій Кінах, 1979 року народження. Життя героя обірвалося 21 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Андрій був призваний на військову службу та обіймав посаду головного сержанта першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону. Він віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну. 24 березня о 19:30 рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Горохова деблокували водія з автомобіля, що злетів у кювет на дорозі між містом Горохів Луцького району та селом Павлівка Володимирського району. Як повідомила поліція Волині, постраждалий 39-річний житель села Перванче. Під час маневру обгону не впорався із керуванням автомобілем «Форд», з'їхав з проїзної частини дороги та перекинувся. Йому надали меддопомогу на місці події, після чого потерпілого передали медикам для подальшого лікування. Ще одна ДТП сталася 24 березня на перехресті вулиць Ковальської та Набережної. Як повідомила речниця ГУНП Волинській області, зіткнулися легковий автомобіль та рейсовий автобус. У результаті аварії в автівки повністю розбитий капот. Також травмувалася водійка легковика, яка отримала перелом пальця правої стопи. Постраждалу доправили до лікарні для огляду. За фактом ДТП вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Волинські поліцейські викрили організовану злочинну групу, яка незаконно вирубувала ліс у Камінь-Каширському районі, завдавши збитки державі на 6 мільйонів гривень. З червня по жовтень 2024 року злочинці систематично порушували закон, рубаючи дерева в лісах державного підприємства «Волинський військовий лісгосп». Майстер лісу надавав інформацію про місця для порубки, а його спільники транспортували незаконно зрубану деревину на нелегальну лісопильню. У ході обшуків правоохоронці вилучили незаконно зрубані дерева, техніку, автомобілі та чорнові записи. Досудове розслідування триває.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 25 березня Київська область зазнала атаки ворожих безпілотників. Внаслідок падіння уламків сталися пожежі в складських приміщеннях на території Фастівського та Бориспільського районів. Як повідомили у ДСНС, рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загоряння. На щастя, жертв та постраждалих немає. Неспокійно було й на Сумщині. Ворог завдав удару по одному із сіл, що розташоване неподалік від обласного центру. Внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок і суха рослинність. Як повідомили в ДСНС, оперативно ліквідували пожежу. Інформація щодо можливих постраждалих уточнюється. Внаслідок атаки російських безпілотників у Запорізькій області постраждали двоє людей. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, поранення отримали 58-річна жінка та 30-річний чоловік. У Миргородському районі Полтавської області внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника було пошкоджено ангарне приміщення одного з підприємств. За словами керівника Полтавської ОВА Володимира Когута, двоє працівників отримали поранення. Наразі їм надається допомога, а наслідки атаки ліквідують відповідні служби. Окупанти здійснили масовану атаку безпілотниками по місту Ізюм. За даними Харківської ОВА, ворог застосував 14 дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Внаслідок удару сталося загоряння цивільної нежитлової інфраструктури. Рятувальники ліквідували пожежу. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Протягом вечора та ночі російські війська продовжували атаки на Нікопольський район. Як повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, окупанти застосували град, артилерію та дрони «Камікадзе». Внаслідок обстрілів пошкоджено багатоповерховий будинок та два автомобілі. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На Львівщині у селі Плугів Золочівського району сталася аварія 24 березня близько 21:40 на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська зіткнулися автобус, за кермом якого був житель Хмельницького, та вантажівка МАН під керуванням мешканця Тернополя. Внаслідок ДТП постраждали семеро пасажирів автобуса, серед них 14-річна дівчина та дві жінки з Вінницької області. Жінка та чоловік із Черкащини, мешканка Дніпропетровщини та 37-річний житель Хмельниччини. Усіх травмованих доправили до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Винуватцю аварії загрожує до 3 років обмеження волі та позбавлення водійських прав. Обставини події встановлюються. Поблизу кордону з Угорщиною прикордонники затримали 3 українців, котрі незаконно намагалися перетнути кордон. Інцидент стався неподалік від відділу Лужанка Мукачівського загону. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Двоє жителів Київщини та один із Вінниччини спробували потрапити в Угорщину поза пунктами пропуску.
Затримані розповіли, що звернулися до переправників і заплатили по 3,5 тисяч доларів США за допомогу в нелегальному виїзді. Чоловіків доставили до прикордонного підрозділу, де складаються необхідні адміністративні документи. Зараз оперативники встановлюють осіб, причетних до організації спроби незаконного перетину кордону. СБУ запобігла теракту в Кривому Розі, затримавши російського агента, який за завданням ФСБ готував вибух поблизу ТЦК. Теракт мав здійснити 26-річний львів'янин, завербований через телеграм-канал. Він забрав саморобний вибуховий пристрій і доповнив його уражаючими елементами. Російські спецслужби відслідковували рух агента через мобільний телефон, але СБУ своєчасно викрила зловмисника. Йому висунуто підозру за готування до терористичного акту. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Підпільне виробництво вина розвернули панотці УПЦ на території Київської та Рівненської областей. Виноградне вино робили за допомогою закупленого обладнання та сировини. Продукцію підприємливі батюшки реалізовували як оптовими, так і роздрібними партіями. Детективи Бюро економічної безпеки у Київській області провели 13 обшуків і вилучили майже 20 тисяч літрів небезпечного для здоров'я алкоголю. Далі до новин світу. У Мінську 25 березня відбулася восьма інавгурація Олександра Лукашенка, який займає цю посаду з 1994 року. Церемонія проходила в залі урочистих церемоній Палацу Незалежності, де були присутні понад 1100 осіб. Під час церемонії Лукашенко, поклавши праву руку на Конституцію, присягнув на вірність народу Республіки Білорусь. У своїй промові самопроголошений президент Білорусі зазначив, що півсвіту мріють про їхню диктатуру. Чи то він пожартував, чи це справді серйозне висловлювання, залишається загадкою. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість звільнити радника з нацбезпеки Майка Волца через витік конфіденційної інформації про атаки на Ємен, яка потрапила до журналіста The Atlantic Джеффі Голдберга через чат у Signal. Волц додав його до секретного чату, де обговорювалися майбутні удари по Ємену. За даними Політіко, Трамп може прийняти рішення щодо Волца найближчими днями, а в адміністрації закликають його піти у відставку. Один із співрозмовників зазначив, що дії Волца були необачними, адже обговорення таких тем не повинні проходити через такі платформи. 11 березня Голдберг випадково потрапив до чату, де 15 березня обговорювалися деталі майбутніх атак. Юристи зазначили, що дії Волца можуть порушувати закони США щодо обробки секретної інформації. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія не розголошуватиме деталі переговорів між США та РФ, які відбулися 24 березня в Саудівській Аравії. Пєсков уточнив, що ці переговори мали технічний характер і тривали 12 годин. Однак конкретні результати не будуть оприлюднені. Водночас міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повідомив, що однією з тем обговорення була безпека судноплавства в Чорному морі.
За словами Лаврова, Росія виступає за відновлення Чорноморської ініціативи в більш прийнятних для всіх формах та зазначив, що для поновлення ініціативи потрібні чіткі гарантії з боку США. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.